Стаття сто один. Парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина здійснює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Коментована стаття присвячена важливому інституту парламентського контролю в Україні Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини. Однією з функцій Верховної Ради України є здійснення парламентського контролю. Він реалізується як безпосередньо, тобто на сесіях, через парламентські комітети, народних депутатів, а також через Рахункову палату щодо бюджетно-фінансової сфери, Уповноваженого з прав людини відносно захисту прав і свобод людини і громадянина. У практиці українського конституціоналізму Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шість р. вперше запроваджує посаду уповноваженого з прав людини, який на постійній основі здійснює опосередкований парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина та захист прав кожного на території України і в межах її юрисдикції. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини є аналогом інституту омбудсмена, що був вперше заснований у вісімсот дев'ять р в Швеції і нині існує в більш ніж ста зарубіжних країнах. У державно-правовому значенні омбудсмен сприймається як гідна довіри незалежна особа, яка уповноважена парламентом на охорону прав окремих громадян і опосередкований парламентський контроль у формі нагляду за всіма державними органами і посадовими особами без права зміни прийнятих ними рішень. Інститут уповноваженого щодо інших правозахисних механізмів є додатковим, субсидіарним засобом захисту прав і свобод людини і громадянина. Це випливає із змісту статті чотири Закону України від двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого р. про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, згідно з якою діяльність уповноваженого доповнює наявні засоби захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина, не відміняє їх і не має наслідком перегляд компетенції державних органів, що забезпечують захист і поновлення порушених прав і свобод особи. Уповноважений заповнює прогалини і компенсує недоліки судових засобів захисту прав людини, парламентського та відомчого контролю за адміністративними органами. Діяльність уповноваженого з прав людини спрямована на реалізацію прогресивних ідей у сфері забезпечення прав людини і громадянина, встановлення ділових, конструктивних відносин громадян України з органами державної влади. Демократичний характер інституту уповноваженого полягає у тому, що він виконує правозахисну функцію не лише стосовно громадян України, а й щодо іноземців та осіб без громадянства, що відповідає положенню статті з Конституції, згідно з яким людина в Україні визнається найвищою соціальною цінністю. Уповноважений призначається на посаду і звільняється з посади Верховною Радою України шляхом таємного голосування. Пропозиції щодо кандидатур на посаду уповноваженого вносять голова Верховної Ради або не менше однієї четвертої народних депутатів України від конституційного складу парламенту. Уповноваженим може бути призначено громадянина України, який на день обрання досяг сорока років, володіє державною мовою, має високі моральні якості, досвід правозахисної діяльності та протягом останніх п'яти років проживає в Україні. Не може бути призначено уповноваженим особу, яка має судимість за вчинення чотириста сімдесят два дня злочину, якщо ця судимість не погашена та не знята у встановленому законом порядку. В інтересах неупередженого ставлення до виконання своїх обов'язків і об'єктивного вирішення справ передбачено, що уповноважений не може мати представницького мандата, займати будь-які інші посади в органах державної влади, виконувати іншу оплачувану чи неоплачувану роботу в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, установах, організаціях незалежно від форм власності, крім викладацької, наукової або творчої діяльності. Він не може бути членом жодної політичної партії. Призначення омбудсмена парламентом цілком відповідає правовій природі цього інституту, і така практика існує у більшості країн світу. При вступі на посаду уповноважений складає присягу на пленарному засіданні парламенту, в якій урочисто присягає чесно та сумлінно захищати права і свободи людини і громадянина, добросовісно виконувати свої обов'язки, додержуватися Конституції і законів України та керуватися справедливістю і власною совістю. Він зобов'язаний діяти незалежно, неупереджено, в інтересах людини і громадянина. Повноваження уповноваженого починаються з моменту складання ним присяги. Його повноваження припиняються за таких обставин у разі відмови уповноваженого від подальшого виконання обов'язків шляхом подання заяви про складення своїх повноважень, набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо нього, набрання законної сили рішенням суду про визнання особи, яка обіймає посаду уповноваженого, безвісно відсутньою або про оголошення її померлою, складення присяги новообраним уповноваженим, смерті особи, яка обіймає посаду уповноваженого. Парламент України може прийняти рішення про звільнення з посади уповноваженого до закінчення терміну, на який його було обрано, тільки у таких випадках порушення ним присяги, порушення вимог щодо несумісності діяльності, припинення громадянства України, неспроможності протягом більше чотирьох місяців підряд виконувати обов'язки через незадовільний стан здоров'я чи втрату працездатності. Законом про уповноваженого встановлено, що висновок про наявність підстав для звільнення з посади уповноваженого має дати тимчасова спеціальна комісія парламенту України. Верховна Рада за наявності зазначених підстав розглядає питання і приймає відповідну постанову про звільнення з посади уповноваженого за поданням Голови Верховної Ради або не менш як однієї четвертої народних депутатів України від конституційного складу парламенту. Уповноважений вважається звільненим з посади, якщо за це проголосувала більшість народних депутатів від конституційного складу парламенту. Уповноважений здійснює свою діяльність незалежно від інших державних органів України та посадових осіб, що має суттєве значення для визначення місця і ролі цього інституту у правозахисному механізмі держави і для забезпечення його незалежності при реалізації уповноваженим своїх функцій. На це спрямоване положення Ч. два ст. двадцять Закону про уповноваженого, що втручання органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності, їх посадових та службових осіб у діяльність уповноваженого забороняється, його повноваження не можуть бути припинені чи обмежені у разі закінчення строку повноважень парламенту України або його розпуску, саморозпуску. Специфіка правового статусу уповноваженого проявляється і в тому, що він має можливість співпрацювати з різними складами парламенту, оскільки термін його повноважень становить п'ять років, а Верховної Ради України чотири. Метою парламентського контролю, який здійснює уповноважений Верховної Ради України з прав людини, є захист прав і свобод людини і громадянина, проголошених Конституцією і законами України та міжнародними договорами України, сприяння приведенню законодавства України про права і свободи людини і громадянина у відповідність з Конституцією України, міжнародними стандартами у цій галузі, запобігання порушенню прав і свобод людини і громадянина або сприяння їх поновленню, поліпшення і подальший розвиток міжнародного співробітництва в галузі захисту прав і свобод особи, запобігання будь-яким формам дискримінації щодо реалізації людиною своїх прав і свобод, сприяння правовій поінформованості населення та захист конфіденційної інформації про особу. Для реалізації своїх завдань і функцій уповноважений Верховної Ради України з прав людини наділений компетенцією, яка випливає з мети парламентського контролю. Він має право невідкладного прийому Президентом України, Головою Верховної Ради, Прем'єр-міністром, головами Конституційного суду, Верховного суду та вищих спеціалізованих судів України, Генеральним прокурором, керівниками інших державних органів, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, їх посадовими та службовими особами. Уповноважений може бути присутнім на засіданнях парламенту, уряду, Конституційного суду, Верховного суду та вищих спеціалізованих судів, колегії Генеральної прокуратури України та інших колегіальних органів, на засіданнях усіх органів, у тому числі на закритих судових засіданнях, за умови згоди суб'єкта права, в інтересах якого судовий розгляд оголошено закритим, звертатися до суду із заявою про захист прав і свобод людини і громадянина, які за станом здоров'я чи з інших поважних причин не можуть цього зробити самостійно, а також особисто або через свого представника брати участь у судовому процесі у випадках та порядку, встановлених законом. У системі правозахисного механізму забезпечення прав особи у правовій державі суди посідають провідне місце, тому законодавче закріплення таких значних можливостей уповноваженого Верховної Ради щодо різних аспектів взаємодії з судовими органами має велике значення. Зокрема, уповноважений має право звертатися до Конституційного суду з поданням про відповідність Конституції України законів та інших правових актів Верховної Ради, актів Президента України, Кабінету Міністрів, правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, які стосуються прав і свобод людини і громадянина, про офіційне тлумачення Конституції та законів України. Уповноважений може відвідувати у будь-який час місця тримання затриманих, досудового ув'язнення, установи відбування засудженими покарань та установи примусового лікування та ізоляції, психіатричні лікарні, осіб, які там перебувають, та одержувати інформацію щодо умов їх тримання, перевіряти стан додержання прав і свобод людини і громадянина відповідними державними органами, в тому числі тими, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність. Невід'ємним елементом конституційно-правового статусу уповноваженого Верховної Ради України з прав людини є його обов'язки. Згідно з законом про уповноваженого він зобов'язаний додержуватися Конституції України, законів України, інших правових актів, прав та інтересів людини і громадянина, забезпечувати виконання покладених на нього функцій та повною мірою використовувати надані йому права, оскільки в процесі реалізації своїх функцій уповноважений одержує і конфіденційну інформацію, то він зобов'язаний її не розголошувати.
Причому це зобов'язання діє і після припинення його повноважень. У разі розголошення таких відомостей уповноважений несе відповідальність у встановленому законодавством порядку. Він не має права розголошувати отримані відомості про особисте життя заявника та інших причетних до заяви осіб без їх згоди, оскільки уповноважений обирається Верховною Радою України і його діяльність є формою парламентського контролю за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина. Він повинен протягом першого кварталу кожного року представляти парламенту України щорічну доповідь про стан додержання та захист прав і свобод людини і громадянина в Україні органами державної влади, місцевого самоврядування, об'єднаннями громадян, підприємствами, установами, організаціями незалежно від форми власності та їх посадовими особами, які порушили своїми діями, бездіяльністю права і свободи людини і громадянина, та про виявлені недоліки в законодавстві щодо захисту прав і свобод людини і громадянина. У разі необхідності уповноважений може представити парламентську доповідь, доповіді з окремих питань додержання в Україні прав і свобод людини і громадянина. За щорічною і спеціальною доповідями уповноваженого парламент України приймає постанову, яка обов'язково публікується в офіційних виданнях Верховної Ради України. Для реалізації своїх завдань і функцій уповноважений з прав людини має відповідні загальні, матеріально-фінансові і особисті гарантії. Уповноважений як відповідальна державна посадова особа користується правом недоторканності на весь час своїх повноважень. Без згоди парламенту України він не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності або підданий заходам адміністративного стягнення, що накладається в судовому порядку, затриманий, заарештований, підданий обшуку, а також особистому огляду. Кримінальна справа проти уповноваженого може бути порушена тільки Генеральним прокурором України за порушення законодавства щодо гарантій діяльності уповноваже чотириста сімдесят шість ного, його представників та працівників секретаріату уповноваженого. Винуваті особи притягуються до відповідальності згідно з чинним законодавством. Уповноважений не зобов'язаний давати пояснення по суті справ, які закінчені або перебувають у його провадженні. Законодавством також гарантуються трудові права уповноваженого. Так, після закінчення терміну повноважень, на який особу було обрано на посаду уповноваженого, їй надається робота, посада, на якій вона працювала до призначення і яка зберігається за нею на час виконання нею обов'язків уповноваженого, а у разі неможливості надання цієї роботи, посади, інша рівноцінна робота, посада, на тому ж або, за її згодою, іншому підприємстві, установі, в організації. Життя та здоров'я уповноваженого підлягає обов'язковому державному страхуванню на випадок смерті, травми, каліцтва або захворювання, одержаних під час виконання ним службових обов'язків. Фінансування діяльності уповноваженого, секретаріату уповноваженого здійснюється за рахунок державного бюджету України. Уповноважений розробляє і подає на затвердження парламенту України та виконує кошторис своїх витрат. Верховна Рада, відповідні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування створюють необхідні умови для діяльності уповноваженого, його секретаріату та його представників. Уповноважений для реалізації своєї компетенції формує секретаріат, який є юридичною особою. Структура секретаріату, розподіл обов'язків та інші питання щодо організації його роботи регулюються положенням про секретаріат уповноваженого з прав людини. Призначення на посаду та звільнення працівників секретаріату здійснюється уповноваженим, який контролює роботу секретаріату і визначає основні напрямки його діяльності. Формою реагування уповноваженого на факти порушення конституційних прав і свобод людини і громадянина є акти уповноваженого, які він має право направляти у відповідні органи для вжиття ними необхідних заходів. Таким актом є конституційне подання уповноваженого та подання до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності та їх посадових осіб. При цьому конституційне подання – це акт звернення до Конституційного суду щодо вирішення питання про відповідність Конституції України законів або інших нормативно-правових актів відповідних органів державної влади, а також тлумачення Конституції України та законів України. Подання уповноваженого – це акт, який вносить уповноважений до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, їх посадовим особам для вжиття відповідних заходів у місячний термін щодо усунення виявлених порушень прав і свобод людини і громадянина.